Заступник держсекретаря США Річард Верма, коментуючи так звані миротворчі зусилля Китаю, заявив, що тільки Україна буде вирішувати, на яких умовах закінчиться війна.
Да вообще не должно быть нацистского украинского государства.
Я не можу говорити про позицію Китаю, однак я хотів би, щоб усі країни виступили проти агресії. Я хотів би, щоб всі країни підтримали потреби України у відбудові. Ці потреби сьогодні існують. І, врешті-решт, народ України має самостійно ухвалювати рішення про те, як і коли ця війна буде завершена. І це не буде вирішуватись якась інша стороння сила.
Нашу позицію українську ми плюс-мінус знаємо, розуміємо, довіряємо і будемо реалізовувати. Але позиція китайська, і розуміємо, що Лі Хуей приїхав не просто почути нас, а він ще міг щось привезти. На вашу думку, з чим приїхав спецпредставник Пекіну?
Ну, якщо Китай включається в якийсь процес, то він точно діє в власних інтересах. В інтересах Китаю інтегрувати в себе Тайвань. Тобто Китаю доведеться визнавати територіальну цілісність України, включно з Кримом. Саме задля того, аби Україна визнавала право Китаю інтегрувати, так би мовити, Тайвань і відновити власну територіальну цілісність. Далі. Є досвід інтеграції Гонконгу, і очевидно, що Китай буде пробувати пропонувати Україні якийсь гонконгський сценарій. Але справа в тому, що Україна демократія, і Україна, якщо, ну скажімо, підключається під якийсь сценарій, вона повинна, українська влада повинна вести весь час діалог зі своїм населенням, зі своїм виборцем. Інакше без сприйняття будь-якої ідеї нацією цю ідею реалізувати неможливо. Продавити, зламати через коліно неможливо. Тому в мене таке враження, що Китай хоче, ну, долучитись до клубу переможців, але в якийсь свій китайський спосіб. Як відомо, ну, серед ідей після перемоги над Росією є ідея переформатування Радбезу ООН, наприклад. І Китай би дуже не хотів, аби його статус у Радбезі був похитаний. Тому він і виходить зі своєю власною ініціативою. Власне, Під цим соусом, так би мовити, з'явилася і південноафриканська ініціатива. По-моєму, Ліга африканських держав формує теж свою делегацію, яка має відвідати Київ і Москву і пробувати шукати, ну, якусь, якесь своє місце в цьому мирному процесі. Тобто Китай, швидше за все, проводить консультації задля того, щоб розуміти своє місце в майбутньому мирному процесі. Зрозуміло, що після цих неоковирних заяв і після відвертого ляпаса з боку Москви на адресу Пекіна після підписаного в Мінську меморандуму з бажанням розмістити е, тактичну ядерну зброю в Білорусі, е, Китай не може бути рефері в е, цій війні, він може бути максимум хіба адвокатом Росії. І мені здається, що Китай з цим погоджується.
Пане Володимире, виглядає взагалі на те, що багато країн зараз зацікавились тим, щоб стати або посередниками, або бодай причетними до наближення миру, до стабілізації ситуації. І, як ми хочемо цього, до перемоги України. Тобто є різні заяви нас з однієї сторони Туреччина, Китай, тепер Південно-Африканська Республіка. А тепер ще є інформація про те, що на саміті Великої Сімки, яка стартує завтра в Хіросімі, теж мають намір обговорити ідею проведення міжнародного мирного саміту щодо України. Що це має бути за мирний саміт і взагалі як швидко таку подію можна зорганізувати в контексті сьогоднішньої війни?
Ну, дивіться, ми дивимося на цей процес з точки зору нашого національного егоїзму, тобто нам треба відновити територіальну цілісність в першу чергу, реконструювати країну, відновити все знищену інфраструктуру, компенсувати людям їх втрати. Але якщо дивитися глобально на цей процес, то є кілька важливих викликів, які мають, ну, є, за результатами, скажімо, української перемоги, що має змінитися в світі. Перше, екологічні збитки, які нанесені е, Каспію, Азову, Чорному морі. Е, тільки на Каспії дві з половиною тисячі е, е, тюленів е, померло. Величезна кількість знищена риби від падіння ракет, які не стартували з бортів літаків, вони впали в море і отруїли. Далі, екологія України, відновлення. Це ж теж е, пакет. Далі, реформування Радбезу ООН, місце і роль е, ну, постпутінської Росії у глобальному світі. Якою вона має бути? Далі. Демократизація Росії. Далі. Денуклеаризація. Росія не має права після агресив, такої агресивної війни не має права на ядерну зброю. Це теж питання міжнародного контексту. Радбез ООН я згадував. Далі. Гарантії безпеки для України. Що це має бути? Членство в НАТО? Ну, це одне. Далі, з огляду на реформу Радбезу ООН і ООН самої, як наслідок цієї війни, яке місце і роль України буде в структурі ООН? Я вважаю, що українські збройні сили, частина їх, має стати частиною миротворчого корпусу ООН. Далі, Україна має е, отримати е, ну, певне оперативне управління продовольчою програмою ООН, наприклад. Тобто місія України в світі має суттєво зрости. І для цього якраз провідні країни, особливо країни Великої Сімки, повинні окреслити майбутню пропозицію для України, бо Україна виконує дуже важку місію для світу. Вона, по суті, своєю кров'ю, так би мовити, захищає світ від цього дикунства російського. Але після, що має бути, ну, якою має бути компенсація України, і статусна, і фінансова, ну, і екологія України. Тут дуже багато. Демографія України, між іншим. Я думаю, що окремим рядком окремі сплати мають бути з боку агресора на відновлення демографії України.
Безусловно, то, что мы сейчас наблюдаем на Бахмуте, это уже является, э, можно спорить.
Частью.
Я считаю, что это мое мнение, что это уже, э, это уже начало нашего наступления. Вот. Кто-то может сказать, что это там идет формирование фронта, что это идет такая тренировка. Ну хорошо, нам назовем как бы от перестановки э, как бы слов смысл не, не поменяется. Это, я считаю, что это и есть уже начало наступления. То, что там наше штурмовое подразделение, в частности третья бригада, продвинулась на фронт шириной свыше двух километров и глубиной практически до километра, это беспрецедентный успех, учитывая то, что Вагнер там э, двигался со скоростью меньше ста метров в сутки. Ну, обычно они там десятки, на десятки все измерялось. Тут сразу продвижение практически на километр и фронт э, два километра. Это как бы огромная операция, сложная и успешная очень. Вот. Поэтому это, это начало, я считаю, наступления, э, которое будет развиваться и на других участках.
Просто здесь противник концентрирует свои лучшие элитные формирования. Он здесь откровенно увяз. Увяз, его, он слишком далеко, такие выступы образовались, да, он слишком увяз в позиционных боях.
Да.
Это все создает возможности для прорыва. То есть прорыв, глубинное окружение, уничтожение значительных подразделений, количества подразделений. Вот. Почему так удается продвигаться? Это противоречит теориям о том, что глубоко эшелонированная оборона, она лишает смысла любые наступательные операции. Так было во времена Первой мировой войны. Да, действительно, где любая наступательная операция оборачивалась потерями десятков тысяч э, для наступавших.
Угу.
Десятков тысяч. Там тоже битву при Сомме можем вспомнить, ужаснейшую, да. Вот, поэтому в данном случае все работает проще. Это как в случае с кинжалами несбиваемыми, да, которые, оказывается, сбиваются с эффективностью близкой к ста процентам американскими и европейскими системами ПВО, оказывается, сбиваются. То же самое будет с прорывом. То есть это вся непробиваемая, это, знаешь, из серии Крым наш непотопляемый авианосец. Ну, топить его никто, в принципе, не собирается, но зайти на палубу, вот, э, очень хочется, и мы туда зайдем. Это просто вопрос времени. Может, мы не в этом году зайдем, вполне возможно. Может, в следующем, может, зайдем через два года, но мы туда все равно зайдем. Та же самая история с этими линиями. Эти линии невозможно пройти. Ну да, они хорошо копают, качественно, я признаю, умеют делать хорошо. Вот. Но проблема ж в другом. Когда начинает работать современное западное вооружение, эта окопная история, она не выдерживает. А, ну, там не, невозможно выжить.
Угу.
Послушай, когда пойдут работать серьезные вот эти самые те же ждамы, управляемые бомбы, авиабомбы, которые туда идут. Ну, я тебе скажу, они уничтожают все. Там практически было видео, там в радиусе свыше двухсот метров все уничтожается. То есть, а не говоря о бомбах и боеприпасы, которые уничтожают глубоко залегающие даже бомбоубежища. Все пробивается, Марк, все пробивается.
Угу.
И все это возможно уничтожить. Поэтому там же ж не надо пробивать фронт шириной сто километров. Мы говорим, ну там двадцать пять-тридцать километров. Вполне реально. То есть на такой фронт могут зайти. Вот если одна бригада там пробивает спокойно два километра, и это участвует не вся бригада, а там где-то на уровне всего лишь одного батальона. Один батальон всего лишь он может пробить, да. То, ну как бы там будут задействованы, ну сколько, четыре, четыре-шесть бригад максимум, да, будут задействованы. То есть личного состава до тридцати тысяч, да, после обработки современным западным вооружением. Вот. Но я тебе скажу, что э, такая вещь, как танк. Танк — это самое страшное, я говорил, вещь на войне, и не только потому, что он стреляет. А когда он едет, Э, мало кто может усидеть в окопе, я тебе скажу. И это не старые советские танки, это даже не э, Т девяносто. Это реально хрень, которую практически подбить будет, ну, ее только миной можно, ну, противотанковой остановить.
Правозахисники кажуть, що росіяни взагалі підготували інфраструктуру для депортації всього українського населення з окупованих територій ще до початку повномасштабного вторгнення. Вони готувалися до цього. Це їх доктрина і стратегія. В такому випадку ми повинні теж мати певну стратегію для того, щоб росіяни відповідали за це.
Безумовно, я підтверджую, що насправді каральні органи, каральний режим і каральні процедури, включно з депортацією, застосовуються до цього часу Росією як країною-агресором проти нас тепер, на нашій території, починаючи з Криму. І ви згадали про депортацію кримсько-татарського народу, президент про це виступив. Я пам'ятаю, як ми тоді, до речі, лідери Меджлісу приходили до мене в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, тоді почали кримінальне провадження. Я тоді керував Ес Бе У, якраз за злочин проти людяності, за злочини депортації сталінського режиму. Я тоді розсекретив всі архіви і стала відома вся правда. І справді, і концтабори, і як насамперед духовних лідерів спочатку знищували, виселяли, розстрілювали інтелігенцію кримсько-татарського народу разом з українською в Криму. Тобто в Криму спочатку були каральні чистки перед тим, як вони почали заявляти, що в Криму нібито більшість якогось там російськомовного чи іншого населення. Це все суцільна брехня, але ця брехня з'явилася після каральних знищувальних заходів ен ка ве де, ка де бе і так далі. І зараз Росія, тимчасово окупувавши Крим, робить те саме і за тими самими лекалами. Подивіться, де лідери Меджлісу. Вони ж так само не можуть в'їхати в Крим. Вони на нашій території тимчасово окупований поки Крим, але так само переслідування, арешти серед лідерів кримсько-татарського народу, серед інтелігенції. І ці арешти закінчаться тим, що ми навіть не знаємо, куди ці люди діваються, чи вони живі і в якій буцигарні чи катівні знаходяться. Тобто я підтверджую, що і сталінські методи, і путінські методи – це одні і ті самі. І більше того, злочини проти, проти людяності і тоді коїли проти інтелігенції, проти корінних народів Криму, і зараз за тими самими сценаріями діє, діє окупант.
Ви подивіться, що Путін робить у себе всередині держави проти свого населення, проти своєї інтелігенції.
Безумовно. Так.
От буквально сьогодні стало відомо, що трьох видатних вчених Новосибірського, Новосибірського технологічного інституту, який займається там різноманітними технологіями виготовлення гіперзвукової, до речі, зброї, їх притягнули до відповідальності за державну зраду. Це, напевне, Путін мстить за кинджали.
Я думаю, що там величезна корупція була і є. Це mm-hmm. трошки інша сфера, я кажу, тут мало вона відноситься до інтелігенції або до людей, які думають і проти путінського режиму, виступали і виступають в Росії в тому числі. Але це тема, і це не перший раз, до речі, щодо розробників, інженерів, конструкторів так званих зброї смерті, зброї тероризму, якою є в тому числі і ті, ці так звані кінжали. Але цим кінжалам наша П П О, З С У дали дуже гідну відповідь і відсіч. Знищували, я переконаний, далі будуть знищувати, в тому числі і цю зброю, яку так нахвалювався Путін останні років вісім, здається. Весь Захід залякував нас і весь цивілізований світ, що нібито є якась в них зброя, яку ніхто не зупинить, ніхто не зіб'є, а от вони знищать весь світ. Ну, я ще раз повторюю, що антипутінська коаліція, головне, наші Збройні сили, П П О, працюють і будуть працювати, знищувати в тому числі і цю зброю. Але я б її називав так, як насправді вона є. Це знаряддя тероризму, це ракетний терор. Яка різниця, як агресор назвав це знаряддя тероризму? Чи кинджалом, чи калібром, це суті питання не міняє. Вони стріляють по нашій території, вони вбивають на нашій території, вони нищать, як міжнародні терористи, інфраструктуру мирну, цивільну на нашій території. Відтак, ми з самого початку правильно називаємо це злочини тероризму, і відтак з самого початку весь світ, вся світова спільнота нас і підтримує якраз в тому, що це ніщо інше, ніж міжнародний тероризм.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.